Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з п'ятого по дев'яте липня. Погоду України п'ятого липня визначатиме гребінь антициклону. На заході та півночі країни формування фронтів оклюзії. Вітер східний, південно-східний чотири пориви дев'ять метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході після обід, а на Закарпатті з одинадцятої години часто місцями дощ, гроза, шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, можливий град. На півночі після чотирнадцятої години на Київщині та Житомирщині часто місцями дощ, гроза, шквал, можливий град. На Чернігівщині та Сумщині без опадів. В центрі, на Вінниччині та заході Черкаської області після п'ятнадцятої години часто місцями дощ, гроза, шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На решті території країни без опадів. Вночі на заході країни та на Житомирщині часто місцями дощ, гроза, навіть можливі шквали через вплив фронту оклюзії. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять-двадцять, вдень на заході плюс двадцять три двадцять вісім, на півночі двадцять п'ять тридцять, в центрі на Вінниччині від двадцяти чотирьох до тридцяти, на решті території центральних областей плюс двадцять вісім тридцять два, на півдні тридцять тридцять п'ять і на сході двадцять дев'ять тридцять чотири. шостого липня в четвер погоду визначатиме північно-західна частина циклону. На заході, центрі та півночі країни вплив фронтів оклюзії, а ввечері на заході країни ще й проходження зони холодного фронту з хвилями. Вітер на заході вранці нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду, після обід північно-західний п'ять пориви десять. На решті території країни вітер східний, південно-східний, на Житомирщині та Вінниччині після обід поворот вітру на північно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність на заході країни зранку і протягом всього дня часто місцями дощ, гроза, можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На півночі, після обід та ввечері часто місцями дощ, гроза, шквал п'ятнадцять-двадцять, можливий град. В центрі, ввечері на Вінниччині, заході Черкаської та Кіровоградської областей часто місцями дощ, гроза, можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На півночі Одещини та Миколаївщини ввечері часто місцями дощ, гроза, на решті території країни без опадів. Вночі дощ очікується на заході країни місцями з грозами, а також на Сумщині, Черкащині, Кропивницькій області, на півночі Одещини місцями дощ, гроза. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від шістнадцяти до двадцяти трьох, вдень на заході плюс двадцять чотири, плюс тридцять, в горах плюс двадцять двадцять чотири, на півночі від двадцяти п'яти до тридцяти трьох, в центрі тридцять тридцять п'ять, на півдні плюс тридцять три тридцять сім і на сході плюс тридцять тридцять п'ять.
сьомого липня погоду визначатиме зона холодного фронту з хвилями. Вітер на правобережжі північний сім пориви тринадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до шістнадцяти. На лівобережжі вітер східної чверті шість пориви дванадцять. На заході країни хмарно з проясненнями. На решті території мінлива хмарність. На заході зранку і протягом всього дня часто місцями дощ, гроза. Ввечері без опадів на Волині та Львівщині. На півночі країни вранці дощ, гроза очікується на Житомирщині та Київщині. Вдень та ввечері часто місцями дощ, гроза, шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду очікується по всій території північних областей. В центрі протягом дня часто місцями дощ, гроза, шквал п'ятнадцять-двадцять. На півдні, на Запоріжжі, півдні Херсонщини та в Криму без опадів. На Одещині, Миколаївщині та півночі Херсонської області після обід часто місцями дощ, гроза, можливі шквали. На сході без суттєвих опадів. Вночі на Закарпатті, Львівщині, Волині, Тернопільщині, Рівненщині, Сумщині, Південному сході, крім півночі Одещини, на Миколаївщині, без опадів. На решті території часто місцями дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі складатиме від сімнадцяти до двадцяти чотирьох, вдень на заході від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох тепла, на півночі від двадцяти під час дощу до двадцяти восьми при проясненні, в центрі на Вінниччині від двадцяти двох до двадцяти дев'яти, в Кропивницькій області та на Черкащині до плюс тридцяти одного, на Полтавщині, Дніпропетровщині плюс тридцять — тридцять п'ять, <clears throat> при дощах пониження до плюс двадцяти п'яти, на півдні від двадцяти восьми до тридцяти п'яти і на сході плюс тридцять — тридцять п'ять. І на вихідних, в суботу та неділю, погоду на заході країни визначатиме антициклон. Решта території країни буде знаходитись під впливом тилової частини циклону. На південному сході вплив зони холодного фронту. В суботу, восьмого липня, вітер північної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. На півночі, центрі та півдні країни пориви до п'ятнадцяти. Мінлива хмарність. На заході країни, Житомирщині та Київщині без опадів. На решті території вдень та ввечері часто місцями дощ, гроза. Вночі місцями дощ, гроза очікується на Херсонщині, Дніпропетровщині, сході країни та в Криму. Температура повітря вночі на заході плюс дванадцять — вісімнадцять, на решті території країни плюс вісімнадцять — двадцять п'ять. Вдень, в суботу, восьмого липня, на заході плюс двадцять — двадцять п'ять, в горах до плюс двадцяти.
На півночі, на Житомирщині та Київщині двадцять один двадцять шість, на Чернігівщині та Сумщині плюс двадцять п'ять тридцять. В центрі, на Вінниччині та Черкащині від двадцяти одного до двадцяти семи, на решті територій центральних областей плюс тридцять тридцять п'ять. На півдні від двадцяти семи до тридцяти п'яти тепла і на сході плюс тридцять два тридцять сім. І в неділю дев'ятого липня вітер північний шість пориви дванадцять метрів за секунду. На півночі, центрі та півдні країни пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність протягом дня дощ, гроза очікується на сході країни, а також в Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі на заході, півночі країни та Вінниччині від дванадцяти до двадцяти градусів тепла, на решті території країни від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Вдень на заході та півночі від двадцяти чотирьох до тридцяти, в центрі на Вінниччині плюс двадцять чотири двадцять сім, на решті території центральних областей від двадцяти семи до тридцяти одного, на півдні двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять вісім тридцять два.